Останній трактор Terra Feng 554XL. Це сама велика розширена комплектація 50-сильного трактора. Є, до речі, ще такі дешеві варіанти без реверса, і вони трохи будуть легші. Ціна буде 7700 доларів. Цей 8950 з доставкою. Тут все по максимуму, сама більша вага, реверс, дводискове щеплення, збільшені вантажі передні, задні, величезні мости стоять, козирьок, дизайн в стилі John Deere. Колеса передні самі великі 8,3 на 20, задні 12,4 на 28. Рівна підлога, нова приборка, модний руль. Все, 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 що тільки може бути в 50-сильного трактора, тут є. Навіска, до речі, на 950 кг тут. Також обмінюємо цей або взагалі будь-який інший mini-tractor на вживані китайські, правда, тільки китайські міні-трактора. З вашою доплатою, звичайно.